Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Frostpunk 2. Намагаємось вижити, бо в мене дуже несподівано з'явились проблеми з вугіллям. І мені просто, в мене навіть людей нема, щоб відправити на вугілля, і при цьому нема такого, що я щось прям занадто багато виробляю. У мене все тут в нулі, грубо кажучи. А якщо я вимкну, наприклад, продовольчий район? О, я можу продовольчий район вимкнути тимчасово. І вимкнути тоді тебе, район товарний. Поки ми не організуємо ще одне виробництво вугілля, яке в нас тільки ось тут є ще одне. Так, а що я останнє дослідив? Мені потрібні удосконали і модернізація. Так, стоп, а якщо модернізація генератора? Ага, працювати на нафті, вугіллі або парі. Нафтовий насос, нафтовий насос. І у групи немає рішення робітники. Мені більше подобаються адаптивні насоси, тому що мені і вугілля, і пара в мене є, точно не нафта. Нафтові насоси — це тупо. Ну, ви об'єктивно тупі. Машиністи і наглядачі, ви прям тупі. У нас місто, в якому нема ні нафти, ні пари. І мені здається, сюди треба тут ось ці глибокі. До речі, або геотермальні електростанції. Мені все треба. Ого, 400 працівників заради 20 пального. А тут 200 працівників заради 40 тепла. Але більше за теплорозподілювач. А якщо харчова енергоефективність? Так, ось тут базовий попит на тепло в продовольчих районах значно зменшився. Ось це можна зробити. Так, давайте адаптивні візьму. Але також ж ядра, яких в мене нема. Ні, давайте так, зараз пріоритет удосконалені вугільні шахти. З вертикальним стволом, нехай так. Це швидко досліджу. Бо в нас ще скоро холода ще більше настануть. Так, ми або можемо скасувати приймати всіх іноземців, що мені не подобається, я проти цього. Я просто не можу зараз подивитись, що саме роблять приведений в дію. Давайте приведений в дію теплорозподілювач досліджуємо. Це те, на що я вже дивився, і про що я вже думав. Зараз швидко тільки дослідити це треба буде. Нам ще й житла не вистачає, прям прекрасно. О, зараз буде невеличке потеплішання. Все. Так, в технологіях одразу беру теплорозподілювач. І саме приведений в дію теплорозподілювач. Так, окей, у нас зараз є тепло. Тому вимикаємо райони, які я повимикав. Та й в мене працівників не вистачає. Так, я б хотів сюди вийти. О, ми тут розібрались. Так, цей райончик тут. 70 регулярно буду приносити фортпост тут, тут. Так, можемо тут приблизно дізнатися, звідки вона приїхала. Так, окей. Так, тут ми можемо дізнатись джерело пального. Тут якась розбитий вагон з жінкою замерзлою, там щоденник, ми можемо дізнатися, звідки вона приїхала. О, ось тут. Ми можемо зібрати ядра. Два ядра. Ось це те, що я хотів зараз отримати. Тут у нас... Так, тут, дивіться, це джерело їжі. Це джерело матеріалів. Це джерело пального. А це просто їжа.
Можемо тут поставити 5 команд на дослідження крижаних земель і постійно отримувати 70 продовольчих товарів. Зібрати. Так, поки що додому. І. Якщо я тебе на паузу поставлю, мінус 78. Можна тимчасово тебе ставити на паузу, насправді так кажучи. Моментами. Так, ага, тепер мені не вистачає матеріалів. Чому? Буде не вистачати ще більше. Тебе не розширити. Так, в такому випадку ще б один райончик. Ось так можна зробити. І ось я б тут ще ось ці клітинки ось так зробив би. Бо мені не подобається. Ось так, давай. Ось так. Район побудую. І ще житловий район не дуже сильно хочеться будувати, чесно кажучи. Так, все. Відносини з наглядачами покращив. Що, теоретично приведений в дію теплорозподілювач. Плюс 40 тепла в будь-який момент можу отримати. Давайте не зараз. Зараз те, що б я хотів би, це модернізація генератора. Адаптивний насос. Ну, це прям 100%. Біла пітьма скоро буде. Побудуйте в'язниці, щоб використати вміння обвалу на бойовиків. А що я можу зараз побудувати? До речі, можна удосконалену. Це 60 матеріалів будемо з'їдати, але 300 вугілля плюсом ще. Ех, 400 працівників мінус. Але ж 300. О, це можна було б просто пиловугільну в шахту не будувати, бо тут 400 споживаємо. Так, а можна? Стоп. А можна тоді знести пиловугільну шахту? Ось знести тут пиловугільну шахту? Так. І в цьому районі замість пиловугільної шахти побудувати удосконалену вугільну шахту з вертикальним стволом. Зараз вона тут знесеться. Так, стоп, що ти хочеш? Знову наглядачі. Ні, я не буду скасовувати політику приймати всіх іноземців. Прям скасувати політику приймати всіх іноземців. Мені потрібна робоча сила. Що за... Ось тут протягом 30 тижнів треба дослідити обидві ці дослідження, або щось одне. Може переконати їх припинити? Спробуємо. У вас 6%! Що ви тут робите? Відключено через процес. Протест, ви знущаєтесь, ви самі в себе житло забираєте. Мені потрібна поліція. <laughs> Давайте так, вони мене прям дратують. Та-та-та. Через нестачу житла зараз захворюваність збільшилась, а... Окей, прекрасно. Так, тут типу в мінус йдемо на удосконалення вугільної шахти з вертикальним стволом. А ще, давайте так, там в будь-якому випадку не вистачало житла. Цей район максимально розширений, напевно. Ось так. Переконати їх припинити. Ой, все, до речі. До речі, а богемці навпаки тут в мітинги в підтримку. Підтримку візьму. Чи трохи збільшимо відсоток працівників. Два райони. Це чисто у мене місто розділилось. Так, ще житло розширити треба. Так, я тут нічого не роблю. У мене фортпост. Угу. Ядра. А, ну все, я тут вже забрав. Тут ми збираємо їжу. Так, джерело їжі. Матеріалів і пального можемо взяти. Або тут можливість є нахитки. Угу. Це смертельно рівень загрози. Ось це безпечно. Тут ми можемо нафту і пальне знайти. Давайте спорядити експедицію.
Вперед. Вперед. Так, і на одразу ще три житла. Ну, в сенсі, довіра падає через тривалий протест. Що мені з вами зробити? Так, вони хочуть. А я не розумію. А, це самодослідити порядну молодь і реабілітаційна лікарня. Припустимо, це в суспільство треба зайти. Молодь. В нас є визволена молодь, є порядна молодь. Угу. Це можемо їм знаходити роботу або порядна молодь. Волонтерський обов'язок молоді, що... Окей, візьмемо порядну молодь. Ну, окей, це нічого страшного. А тут вони хочуть, наглядачі, реабілітаційні лікарні. А вибір між чим? Навчальні лікарні. Тут швидкість дослідження, тут зростання населення саме. А ну, і окей. Доброго вечора. Розвинути їхнє бачення. Нехай порядна молодь буде. Отут. Адаптивні насоси. Так, на нафті і парі додатково до вугілля зможемо працювати. А це мені для тебе потрібно. Ось так. Прекрасно. Довіра падає через тривалий протест. Та ну, які ж ви виродки. Ого! Ми тут все видобули. Прям все. А в тебе на 73 тижні лишилось. Да, у нас вугілля не нескінченне. Зараз я ще пару візьму, все нормально буде. Це ти ж підходиш. Так, порядна молодь. І реабілітаційні лікарні. Все. Задоволені? Ви задоволені будете? Тебе, напевно, знести. Знайду нафту. О, прекрасно. Так, пара. Ой. Блін, а ви знущаєтесь. Як невчасно, як невчасно. Видобуток. У мене працівників не вистачає. Так, напевно, тебе знести треба. Давайте знести тебе. Так. Ой, цей звук, я... А ти працюєш? Так, шторм накрив місто. Який жах. Я не готовий. У мене працівників не вистачає. А пара працює? Ти маєш давати 80 пари. Я ж не помру зараз? Наскільки довго це буде? У мене все в мінусі. Щось якось... Давайте плавлення глибоких покладів. Стоп. А, тут вибору нема. А чому в мене в такий мінус матеріали пішли? А ти відчуття, що ти взагалі жодного бонусу не даєш. А, ми не виробляємо нічого. Коли це закінчиться? Ось тут закінчиться. Замерзло насмерть 120 людей. Ну, буває. <laughs> Так, ну ми дослідили всі геотермальні електростанції, які дають захворювання, які не дають захворювання. Давайте ті, які не дають захворювання. Небезпечний рівень зношуваності. А що я з тобою зроблю? Полагодити? Тебе так само полагодити? Давайте швидше. Так, тебе ще полагодити. І я не хочу помирати. Тебе також полагодити. Є. Все, шторм усунувся. Але пального все ще не вистачає. А чому пального не вистачає? Так, стоп. Адаптивні... Ой, адаптивні насоси не можуть більше 380 давати. Давайте трохи перенавантажимо. Треба потім подивитись на те, які бонуси є. Так, ну я пережив якось це все. І в мене тепер все в плюсі. Особливо їжа. Хоча, насправді кажучи, можна зараз грати з їжею, ось, наприклад, вимикати її.
І припустимо вимкнути тебе, все. Перенавантаження вимкнено, нормально. Пара, до речі, дуже непогано допомагає. Я зараз ще дослідив геотермальну електростанцію. Вперед. І я дослідив плавлення глибоких покладів. Тобто, умовно, тебе. Ну, де тут? Ось бур глибокого плавлення. Тебе спокійно можна побудувати. Все. Те ж саме я б зробив би з нашою їжею ось тут. Але не зараз, бо в нас достатньо їжі. Ну, ви знущаєтесь. Холодніший сезон. А, все нормально. Так, тебе можна цей район якось покращити, розширити ніяк? Нормально. Ну слухайте, ми витягуємо. Блін. У нас товари закінчуються. Ось тут нескінченні товари є, але воно червоне якесь. Тепло мінус 20. Ось так. Це ж тут до кінця ось так. Є. Ось так. Але це жах. А це через те, що продувається вітрами ця зона. Окей, ось так. Знову наглядачі протестують. Так, щільна забудова, непродуктивні обслуговують місто і премії за ефективність. Ой, поки що мені прям дуже не подобаються наглядачі. Вони прям якісь мразі. Прям, прям відчутні мразі. 7% паралізують просто все поселення. Так є. Товари будуть, я тут хочу одразу. А, набору глибокого плавлення треба, окей. Лісопільня для необробленої деревини сюди. Зараз буде достатньо товарів. Так, закон щодо запобігання зараженню треба взяти. Не знаю. Ось запобігання зараженню. Ось давайте підтримка карантину. Голосувати. Ну і вже ж закон прийнято, ну, типу, це навіть не обговорюється. Кляті наглядачі дратують. Але що ж зробиш? Так і їжу можна увімкнути. І вугілля не вистачає. Ну я поки що на цьому зупинився також. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати Hexity, мою гру, також щось типу посилення будівельного симулятора. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!